Ви знаєте також про те, що піднімалось нами питання і стояло досить жорстко в плані оздоровлення наших діток на території області у літній період. Тема цього питання буде окремо підніматись також на брифінгу в понеділок, куди, я думаю, засоби масової інформації будуть запрошувати, і ви там будете чути більш ширшу інформацію. Я скажу, зупинюсь буквально на кількох речах. Розуміючи той факт, що ми з вами втратили тимчасово Крим, він анексований, да, Російською Росією, ми втратили при цьому чверть оздоровчої бази. Піднімати оздоровчу базу, яка в нас є на території області, досить важко. Говорю вам відверто, чому? Тому що у, у, одна, дві третини загальної чисельності оздоровчої бази області, вона знаходиться в приватних руках. На превеликий жаль, приватні господарі весь час потребували від попередньої влади, я не засуджую тут конкретно дії цієї влади, тому що так чи інакше, принаймні тут кошти спрямовувались на дітей. Певного, певних дотацій, вони ці дотації отримували, пропускали літні зміни, там одну, дві чи три, скільки було заплановано на відповідно цей табір. І після цього, після закриття, вони практично не удосконалювали інфраструктуру цієї оздоровчої бази. Ми стикнулися з проблемою, яку ви зараз чуєте, знаєте і бачите, що ми дітей вимушені частину з них зоставляти в себе в області на відпочинку. З двадцяти шести оздоровчих закладів, які в нас є на території області, ми плануємо запустити всі двадцять шість. Дійсно є проблема по трьох-чотирьох, яка полягає в тому, щоб їх запустити у необхідному для нас розвороті, необхідна дотація. Ми передбачаємо ці дотації і будуть вони надані районним бюджетом для того, щоб в подальшому надати даним оздоровчим закладам для здійснення відпочинку. Якщо взяти загалом сумарну кількість діток у нас, які підлягають оздоровленню, там майже дев'яносто тисяч, вісімдесят дев'ять з копійками, ми плануємо в цьому році, щоб відпочили сімдесят чотири відсотки, практично сімдесят п'ять відсотків, тобто три четверті. Це більше на три з половиною відсотки, чим було в тому році. І оздоровити тридцять чотири відсотки, чи тридцять п'ять, навіть тридцять чотири цілих дев'ять десятих. Це е, також більше на два відсотки, ніж було минулого року. Дійсно є проблеми з проплатою державного казначейства.
Це робочі моменти, ми їх всі вирішуємо, вони, щиро кажучи, тут досить важко, але я думаю, ми достойно пройдемо літній оздоровчий період. Ми організовували три робочі наради з цього питання. Піднімалось питання не тільки якісного відпочинку і оздоровлення, а також безпечного відпочинку дітей, і на безпеці робився наголос.